Чи вірять львів'яни словам Ілона Маска та чи можна буде перенести свої спогади та розум у роботів?
Взагалі, кібернетизація, я думаю, вона буде не скажімо так, неізбіжна, грубо кажучи. Але я думаю, це, мабуть, трішки лякає, що хтось у мене буде купатись в голові.
Напевно, так, тому що можна бути людські спогади якісь зберігати довше, навіть якщо людина помре.
Ну, я так само погоджуюсь з думкою, тому що це допоможе зберегти більше спогадів і допомогти майбутнім поколінням дізнатися, як було у нас зараз.
Та ну не знаю, напевно, все можливо з розвитком техніки і всіх сучасних медіа і тому подібне. Я думаю, що через 20 років взагалі багато чого буде можливо.
Так само, я підтримую так.
А як ви думаєте, чи це буде позитивно чи негативно більше?
Ну, плюси і мінуси є в усіх аспектах, але я думаю, що якщо людям буде зручніше зберігати якісь спогади для того, щоб могти їх зберегти ще десь і не втратити, то я не бачу в цьому нічого поганого.
Мені здається, таке можливо. В майбутньому буде цікаво таке побачити. Ну, в загальному всякі зміни ведуть до чогось доброго і поганого. Побачимо, як це буде.
Як ви думаєте, чи такі роботи будуть мати почуття?
Ну, не знати. Ну, типу, буде, але чи вони будуть похожі на людські, ну, не знаю, не думаю.
Здається, не буде, тому що це ж роботи.
Ні.
Ні. Ні, я в таке не вірю.
Я думаю, що це неможливо.
Неможливо.
Ні.
А якщо б був такий все-таки робот, як ви думаєте, чи він би міг проявляти почуття?
Ні.
Не міг.
Ні. Це ж штучний інтелект. Він не може. Його можна навчити проявляти почуття, але він сам не може нічого, скажімо так.
Мені взагалі не дуже подобається штучний інтелект, він лякає мене насправді. Але те, що можна перенести спогади, ну, можливо, частину якусь. Всі спогади неможливо витягти з пам'яті для кожної людини. Отак.
Реально все, але чи потрібно? Ну, для кожного своя, напевно, відповідь. Як мені? Поки що не знаю на сьогоднішній день.
Не знаю, негативно.
А чому?
Та бо ми все перенесемо в роботів. І люди будуть з роботів, світ буде з роботами.
А як ви думаєте, чи це реалістично?
Чи я думаю, чи це реалістично? Та не знаю. Сусід там придумав. Не думаю, що це буде реалістично.